Ви обіцяли на Тарасовій горі купити собі мотоцикл?
Дорога на Січ. Да. Так вже це початок, вже можна.
Да. На Січі, коли ми були у вас, ви сказали, що купляєте більш жилетку, то це перший значок на вашу жилетку.
Дякую.
Дякуємо за допомогу.
Дякую. Дорога на Січ.
Дорога на Січ.
Дякую. Так, тут хлопці під'їжджають, да? По телефону мы знакомы, да?
Да, да.
Вот. Я от души хотел поблагодарить э, лично, да. Мне очень приятно то, что непосредственно принял участие, помог нашим ребятам. Вот, живы, здоровы, родители очень рады, особенно жена, там маленькие, маленькие дочки. Вот. И э, хотел бы вручить э, как участнику двухсотлетию Шевченко, ты знаешь, что двести лет Шевченко в этом году. Вот, вот такой вот знак на память и благодарность от всех черкащан.
Спасибо, спасибо.
Спасибо тебе.
Спасибо вам.
Спасибо.
Айдару і правий сектор. А вони вже потім розберуться. Кому є представники. Хлопці, підійдіть тоді поближче сюди. Ні, так хай сюди під'їдуть. Звичайно.
Вітаю вас.
Да.
Да, радий вас. Вітаю. Да, радий бачити.
Вітаю.
Можна говорити?
Футболку не забудьте.
Коля.
Склероз, забывает таблетки от склероза выпить.
Коля, становись, ти ж теж як, як учасник.
Та ладно.
Да. Давай, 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 давай.
Не, ні, все шикарно.
Давай становись.
Я тоді до вас підійду.
Е, я хотів би, я хотів зазначити і сказати, що дуже е, гарний відбувся захід, коли збиралися байкери на Соборній площі. І до мене підійшла якраз жінка одна, каже, ну для чого ви робите, як голова адміністрації, е, такі заходи, коли хлопці воюють, коли віддають своє життя? Я їй відповів одне, що е, сьогодні зібралися ці хлопці для того, щоб, по-перше, е, ми хвилини мовчання е, згадали тих, якого немає сьогодні тут ряд поряд з нами. І друге, якраз цей захід направлений на патріотичне виховання молоді і направлений на те, щоб зібрати кошти для е, учасників е, антитерористичної операції. І якраз тут е, за побажаннями е, самих представників байкерів е, безпосередньо ці кошти підуть е, правому сектору і батальйону «Айдар». Тому я хотів подякувати е, за цю організацію. Такі заходи не тільки об'єднують людей, дають е, можливості, дають надію. Тому це дуже важливо. Так що спасибі вам. А представникам це з Айдару, да?
Я голова Смілянсько-Кам'янської міськрайонної організації ветеранів В Д В.
В Д В, да?
Ми співпрацюємо з командуванням батальйону «Айдар», значить, безпосередньо возимо їм напряму туди все, що вони заказують.
За зібрані кошти всім велике дякую. Вони будуть використані іменно для тих цілей, на що хлопці закажуть, що їм буде потрібно. Потрібно там багато що, і рації, і, скажімо так, дуже багато чого, і бронежилети. Там зараз нема засобів зв'язку, взагалі там розбомблені вишки всі, рації конче необхідні, приціли потрібно, тепловізори. Це все їм дуже треба, бо коли закінчиться АТО, там треба буде скільки роботи, що це ловити тих, що потікали по садках. Вони будуть ховатися по лісах, без цих приладів вони їх просто не зможуть нічого зробити. На тій стороні це все є. У нас його нема нічого.
А назвіться, будь ласка, назвіть своє ім'я.
Цибуленко Микола Олександрович, голова Смілянсько-Кам'янської міськрайонної організації ветеранів В Д В.
Правий сектор, Андрій Черевань.
Нам дуже приємно, що зараз всі заходи, які відбуваються на території Черкаської області, не обходяться без допомоги нашим військовим, оскільки зараз наша країна, вона, по суті, піднімає нашу армію з попелу, армія, яка була зруйнована, і кожне населення, кожен громадянин повинен зараз вкласти все, всі свої сили в мобілізацію, в підняття нашої армії і в остаточну перемогу наших військ на території Сходу. Тільки після перемоги ми зможемо отримати мир і почнемо наконець розбудовувати нашу державу такою, якою би ми хотіли її бачити. Тому велика подяка всім тим, хто приймав участь в організації, всім тим, хто допомагав, тим, хто скидався коштами. Від себе можемо додати, що ці кошти підуть нашим військовим, які були відмобілізовані з Черкаської області правим сектором на закупівлю амуніції.
А скільки вже людей було мобілізовано саме м, правим сектором Черкаської області?
На території Черкаської області мобілізовано майже в районі шістдесяти чоловік, це ті, які зараз ведуться АТО. Безпосередньо в батальйон УНСО, який є розвідувальний при Міністерстві оборони, відмобілізовано вже порядка сорока чоловік.
Скільки зібрано?
Ще раз.
Скільки зібрано коштів?
А, всі, ну, тут уже будуть рахувати безпосередньо. О. Я вважаю, що тут е, головне не скільки, а тут, е, що ці кошти однозначно підуть туди, куди необхідно, і за тими потребами, які якраз про, про те, що хлопці говорили. Е, ми тільки що збиралися, якраз у нас розмова була із волонтерами, громадськими організаціями. Якраз мова йшла, щоб акумулювати ці всі кошти в одному місці, от, тому що щоб можна було направляти точно. Є проблема е, в Айдарі, є проблема е, двадцять п'ятій аеромобільній бригаді, чи є проблема е, в інших батальйонах. От ми повинні е, чітко розуміти ці, цю проблематику і вести саме те, що необхідно. От про це йде мова.
Давай.
Можна вам передавати?
Всі готові.
Барабанну дроб.
Хочу сказати велике дякую нашому губернатору від імені байкерів, від імені організаторів цього фестивалю. Також хочу зазначити, що він не даром проводився, адже в організаторах був мотоклуб «Нічні птахи», і майже все відділення мотоклубу «Нічні птахи» зараз після фестивалю поїхало в зону АТО, тобто воювати за нас. Багато байкерів, які приїздили на наш фестиваль, в неділю по закінченню фестивалю також поїхали в зону АТО. На фестивалі на нашому були присутні військові з Кіровоградської військової частини, не буду казати з якої, але вони приїхали, їх командир відпустив, щоб вони якби перед від'їздом своїм в зону АТО змогли побувати, ну, на фестивалі і також, ну, відпочити душею перед поїздкою в зону АТО. Тож фестиваль пройшов не, за, не даром. Також ми збирали кошти на фестивалі, і він ще був задля підняття такого якби патріотичного і бойового духу. Ось так. Хочу сказати вам велике дякую. Завдяки вам пройшов цей фестиваль.
Це вам. Я вам скажу, це вам велике спасибо.
Ми надіємось надалі співробітництву нашому і взаємній підтримці. Дуже дякую.
Дякую.
Передаємо кошти.
Хлопцям.
Юра. Ні, ні, вам вже передавати. Будь ласка.
Дякую вам. Хай піде для на добро. І також речі деякі були зібрані. Там медикаменти, кітель, каска.
Юрій Олегович, ну до значка ще би хотілося вам передати футболку. Але у кожного <laughs> байкера є своє. Да, тому прийміть, будь ласка.
Я дякую. Дякую. Спасибо. Ну, вже точно при...
Це вже байкер, ось так. Так.
Дуже вдячний вам. Спасибі. Хай буде.
Організатор мотофестивалю «Дорога на Січ».
Я перепрошую, можна ще раз?
Так.
Е, представтесь, будь ласка.
Мене звати Юрій, в народі Ковбой, президент мотоклубу «Нічні птахи Україна», а також співорганізатор мотофестивалю «Дорога на Січ».
Якщо можна, коротенький комент, е, куди будуть ці кошти призначені?
Ми б дуже хотіли, щоб ці кошти були направлені на, саме на медикаменти, на перев'язочні матеріали військовим, адже коштів небагато, самі розумієте, що зараз скрутне становище не тільки військових, а також усіх там жителів України. Ну, що змогли, то зібрали. Ну, сума не маленька, ну і невелика. Так що там на якісь глобальні речі це не хватить, але ж самі розумієте, що там є каски, оці всі зараз там берці, бронежилети, воно все дуже дороге, там може тисячами доларів це все вимірюється. Ну, але на медикаменти, думаю, буде достатньо і принесе велику користь наш фестиваль.
Повинно щось бути.
Андрій, ну зателефонуєш мені, порахуєте, зателефонуєш, то я
Щоб з кусачками краса перекусити.
Ні, тут мається на увазі, що абсолютно при журналістах була названа сума.
тоді передам. А не треба, ну що ви.
Ну зараз подивляться, що є, то є.
Та для чого?